Тебе, Бога, хвалимо і сповідуємо Тебе, Господа, Тебе, Отця предвічного, вся земля величає, Тобі всі ангели, Тобі небеса і всі сили, Тобі херувими і серафими неостанним голосом взивають: Свят, свят, свят Господь Бог Саваот! Земля і небеса повні величі слави Твоєї. Тебе апостольський лик преславний, Тебе хвалебне число пророків, Тебе хвалить пресвітле мученицьке воїнство, Тебе по всьому світу ісповідує Свята Церква, Отця незбагненної величі, і хвалебного Твого єдиного і істинного Сина, і святого Утішителя Духа. Ти Цар слави, Христе, Ти Отця Син одвічний, Ти задля спасіння, приймаючи людську природу, не погордив лоном Діви, Ти, подолавши жало смерті, відкрив віруючим небесне царство, Ти сидиш праворуч Отця в Отчій славі, і віримо, що невдовзі Ти прийдеш суддею. Отже, просимо Тебе, допоможи своїм слугам, бо їх безцінною кров'ю відкупив Ти, і сподоби зі святим Твоїм царювати на Твоїй вічній славі. Бережи народ свій, Господи, і благослови своїм дітям, керуй ними і возвеличуй їх навіки. Ми повсякчас Тебе благословляємо і прославляємо ім'я Твоє навіки безустанно. Благослови, о Господи, від гріха сьогодні встерегти нас. Помилуй нас, Господи, Господи, помилуй. Нехай зійде на нас, Господи, Твоє милосердя, бо ми уповаємо на Тебе. В Тобі, о Господи, моя надія. Хай не осоромлюсь повіки. Амінь.